Вчора прозвучала заява Кирила Буданова про те, що готується наступ Росії з півночі. Все ж таки запитаю, про який напрямок йдеться? Це Харківський і чи не Харківський, чи інший? І чи готується Україна, і що для цього потрібно, щоб бути успішними у відбитті цього наступу? Дякую.
Я подзвонив після цієї заяви генералу Буданову. І він сказав, що <clears throat> трішки не так його зрозуміли. Тобто ми розуміємо, що наступи можуть бути. Ми з вами в війні з русскими. Наступ може бути, просто може бути. Я вважаю, що на Сході найскладніша ситуація, на мою думку і на думку командування Збройними силами України. Ми вважаємо, що на Харківщині зроблена серйозна робота, я б так сказав, щоб унеможливити потужний наступ з півночі. Через те, що там було зупинено, ця зупинка затягнула туди війська з різних куточків, які стояли вздовж нашого кордону, що унеможливило їх сильного угрупування, наявності сильного угрупування з іншого боку. Це те, що я отримую як інформацію і ділюся з вами. Те, що я маю від розвідок. Від розвідок різних розвідок нашої держави.
Ну, давайте ще одне. Добре, і це буде останнє, Associated Press.
Вітаю, Ганна Аргірова, Associated Press. Ви сьогодні згадали, що в Україні є власні розробки, і це не лише дрони. Чи є в Україні власні розробки далекобійної ракети? І якщо так, що ви можете про це розповісти? І, можливо, ви можете розповісти, яка актуальна кількість САУ «Богдани», яку виробляє Україна в місяць? Дякую.
Виробляємо сьогодні потужну кількість САУ «Богдан» в місяць. Я вважаю, що дуже потужно. Із заводів в Європі, я б сказав би, найбільша кількість артилерійських систем на місяць виробляється нашим підприємством. Що стосується, окрім дронів, так, ми займаємось іншими системами, які дадуть можливість нам бути більш далекобійними. Розробки є.
Дякую, шановні колеги. Приємно бачити, що, мабуть, вперше змогли відповісти на всі ваші запитання.
Серйозно?
Охочі.
Окрім Шмигаля.
Це до цього повернемося пізніше. Дякую, шановні колеги.
Це наступний раз.